На Закарпатті продовжують облаштовувати місця для проживання внутрішньо переміщених осіб із зони активних бойових дій. тринадцятитисячна Горінчівська територіальна громада, що на Хустщині, за майже рік прийняла у себе близько ста п'ятдесяти тисяч людей. Частина із них розселилася у приватному секторі, але більшість мешкала у комунальних закладах. Ще кілька тисяч виїхали за кордон або ж повернулися додому.
Наразі в нашій громаді, за нашими даними, перебуває трошки більше ста п'ятдесяти осіб, і з них сорок четверо проживають в комунальних закладах. Це а, також інший шелтер нашої громади на базі Нижньобистрівської гімназії, це гуртожиток. І ми туди першочергово поселяємо людей, які потребують прихистку, адже там немає відключень електроенергії, ну, більш комфортно.
Для нових переселенців, які переїдуть на Хустщину, облаштували другий поверх сільської амбулаторії. Раніше тут було поліклінічне відділення, яке згодом ліквідували, тож приміщення пустувало. І опісля ініціативи обласної адміністрації щодо створення шелтерів для В П О, його було відібрано для реалізації проекту.
Ми подавали туди десь десять об'єктів комунальної власності нашої громади і відібрали нашу лікарню для проведення ремонтів. Кошторис даного проекту становив три і три мільйона гривень, з яких майже три мільйони гривень – це кошти обласного бюджету і трошки більше триста тисяч, десять відсотків від вартості проекту – це кошти місцевого бюджету Горінчівської сільської територіальної громади як співфінансування. В рамках робіт було замінено покрівлю даху, замінено вікна, двері, облаштовано санвузли, повністю електромережі змінено.
Роботи тривали менше двох місяців, і наприкінці листопада сюди в'їхали перші родини переселенців.
В цій кімнаті в нас проживало якби три сім'ї. Було того, що були жінки з діточками, одна жінка і була, ну, жінка з дітьми, і було три сім'ї. Жінка, дитина. Вони тут розміщувалися, ну, цього я їм усе нове видала подушки, постільне, вони собі все самі застеляли, потім за собою прибирали, залишили в чистоті кімнати для інших людей.
Для забезпечення належних умов проживання облаштовано десять кімнат по шість людей в кожній. Також є невелика кухня, обладнана електроплитами, мікрохвильовкою та необхідним посудом. Окрім того, благодійні організації встановили пральні машини, сушарку та душову кабіну.
Є кухня, яка має холодильники, мікроволнові печі, електроплити, так само є пральна машинка, сушильна машинка, всі першочергові необхідні зручності, які необхідні для проживання та перебування людей, чи тимчасово, чи, можливо, і на триваліший період перебування. Пріоритет – це соціально вразливі категорії, мами з дітьми, люди літнього віку, особи з інвалідністю.
І по кількості тут ну, сорок п'ять осіб може бути розміщено.
Також за потреби переселенці зможуть отримати медичну, психологічну чи інформаційну допомогу.
Ми п'ятнадцять осіб. Ми їм ще будемо надавати послуги, якщо приїдуть люди, треба їм допомогти, якщо з діточками в школу облаштувати, дати їм, влаштувати, в садочок. Тут внизу є лікарі на обстеження. І якщо буде необхідна підтримка, можемо залучити і психолога, надавати їм психологічну допомогу, ну, вирішувати їхні соціально-побутові питання, психологічні, інформаційні послуги ми надавали, куди можна звернутися, як поїхати, ну, що в нас тут розміщено, ну, всю необхідну допомогу.
Харчування і забезпечення товарами першої необхідності займаються благодійні та міжнародні організації. А щоб В П О могли швидше адаптуватися на новому місці, їм пропонуватимуть роботу. У коридорі вже розмістили інформаційний стенд від місцевого центру зайнятості із переліком доступних вакансій. Наразі у будинку тимчасового прихистку ніхто не проживає, але двері для переселенців відчинені. Попри те, що усе приміщення повністю на електриці, яку тут також вимикають за графіком, територіальна громада придбала генератор, який зможе забезпечити тепло і освітлення взимку.